Минулого четверга, п'ятого жовтня, на центральній площі міста була проведена оздоровчо-освітня акція «Містечко здоров'я» за ініціативи державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України у співпраці з комунальним некомерційним підприємством «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» та Миронівською міською радою. Чому саме в ці дні було вирішено проводити цей захід і яка його основна мета? Про це нам повідомив керівник столичної виїзної бригади Данило Бріндак, завідувач відділу епіднагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Цей захід «Містечко здоров'я», з яким ми до вас приїхали, присвячений Дню серця, який відбувся двадцять дев'ятого вересня цього року. І ну, до цього дня ми в цей місяць організовуємо такі заходи по місячник по е, містах Київщини. І основна мета цього заходу – підняти питання актуальності профілактичних наглядів, медичних наглядів для населення. Наразі в зв'язку з ситуацією в країні, з війною, з великими проблемами людей, з якимось, які цим, з цим пов'язані, багато людей забувають про те, що здоров'я важливо і ну, в країні потрібно здорове населення. І багато забувають і за стресу, і з якихось інших проблем приділяти час своєму здоров'ю. А на даному заході кожен може прийти і побачити, що декілька хвилин треба витратити, щоб виміряти рівень цукру, а його бажано хоча б раз на рік міряти. десять хвилин можна витратити на то, на те, щоб отримати електрокардіограму. Одну хвилину треба для того, щоб вакцинуватися, або щось інше. Також на цьому заході наші спеціалісти надають рекомендації всім бажаючим щодо здорового способу життя.
Як ми бачимо, що сюди прибув спеціалізований автобус, так? От хотілося б почути, хто його надав, хто фінансує, тому що це все-таки потребує коштів, які він має особливості.
Цей автобус нам надала Всесвітня організація охорони здоров'я, представництво її в Україні. І такі автобуси знаходяться в кожному обласному центру контролю та профілактики хвороб. І вони призначені для організації якихось заходів, присвячених промоції здорового способу життя і здоров'ю, збереження здоров'я, профілактики захворювань та іншому. Тобто, ну, це подарунок від міжнародних партнерів.
Автобус інклюзивний, він призначений для, для того, щоб захід могли відвідати будь-які люди з будь-якими потребами. Да.
Тому що тут є ліфт спеціальний, так?
Та ліфт і всередині можна, в принципі, як ви бачили, організувати вакцинацію населення. Є удобні сидіння, де можна почекати свою чергу і все інше. І персоналу комфортно, і відвідувачам комфортно.
До речі, за персонал, скільки спеціалістів приїхало?
Сьогодні на захід приїхало близько десяти фахівців Київського обласного центру контролю профілактики хвороб.
За один день скільки може прийняти така бригада людей?
За один день все залежить від часу і від людей, від їх бажання. Зазвичай, ну, такий захід у нас відвідують ну, там, близько двохсот людей. Частина з них проходить е, обстеження, частина з них проходить вакцинацію, інші просто слухають щодо цього заходу або отримують якісь корисні інформаційні матеріали. Цей захід актуальний тим, що він розповсюджує корисні, корисну інформацію серед населення, а ну, і як ще оцінити користь для кожної людини конкретної, яка відвідала наш захід. Деякі люди вперше дізнаються, що у них є підвищений рівень глюкози в крові, або деякі люди згадують, що вони давно не вакцинувалися. Тобто користь для кожного відвідувача тут важлива, а і е, важко оцінити корисність і ефективність е, інформації, яку ми тут надаємо. Але ну, чим більше таких заходів буде проводитись, тим більше користі ми побачимо в майбутньому. Бо профілактика – це е, забезпечення здорового життя в майбутньому. Не зараз, а в, ну, в майбутньому. Тобто ми будемо жити більше, ми будемо здоровіше, наші діти будуть здоровіше. Якщо ми про це не будемо забувати, будемо дбати про це.
Всі, хто завітав того дня у містечко здоров'я, як уже було сказано, могли отримати певні медичні послуги у спеціалізованому автобусі, безпосередньо на самій площі, де були облаштовані столики для прийняття бажаючих поміряти тиск, визначити свою масу тіла, зробити Е К Г, отримати необхідну консультацію фахівців, інформацію, стати учасниками інтерактивних форм навчання. Як зазначив директор Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергій Бабій, така акція вкрай важлива для жителів громади, особливо у час війни, коли не всі можуть відвідати медичний заклад, особливо з метою профілактики.
Сьогодні в місті Миронівка, значить, відбувається такий захід, який називається «Містечко здоров'я». Цей захід організований Державною установою Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України спільно з Миронівським центром первинної медико-санітарної допомоги. Фахівці цього центру також приймають участь в цьому заході. Що це за захід? Тут всі бажаючі можуть, значить, отримати поради від спеціалістів щодо здорового способу життя. По-друге, виміряти артеріальний тиск, при потребі зробити електрокардіограму, і лікар її далі вже визначить, які там у людини ризики є, немає. Також безкоштовно можна виміряти цукор крові. Ну і от в такому плані отримати там корисні посилання, якісь брошурки, поради, да, від спеціалістів для того, щоб люди вели здоровий спосіб життя. Також в цьому автобусі працює пункт щеплень тимчасовий. Там можна дорослим отримати щеплення від дифтерії та правця або від ковіду.
Які громади охоплені такою акцією?
Дивіться, значить, це ж ну, ці всі заходи, вони відбуваються Київським обласним центром. Так? Тобто вони по всій Київській області, тобто воно тільки, скажімо, розпочало нещодавно свою діяльність, ця вся організація, і от вони вибірково виїжджають в міста. Спочатку вони більш до Києва були, зараз вже почали виїжджати далі. Тобто от місто Миронівка – це перше таке віддалення від Києва місто. Ну і надалі будуть в усі, так сказати, територіальні громади виїжджати от таким чином для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя для населення міста. Ну і нагадувати людям про те, що і вести здоровий образ життя – це дуже корисно, рух – це життя, про те, що вакцинація – це також запобігання багатьом інфекційним захворюванням, це також дуже важливий момент, щоб щеплювали і себе не забували, тому що багато хто думає, що тільки, да, там, ну, для багатьох профілактичне щеплення – це для дитини. Ні, це не тільки для дітей, воно також і для дорослих. Тобто слідкувати за актуально і для дорослих, і для дітей. Тобто слідкувати, якщо у вас є діти, і дітей щеплювати обов'язково згідно календаря профілактичних щеплень. До речі, якщо користуючись нагодою, зараз триває в Україні наздоганяюча кампанія по вакцинації проти кору, паротиту, краснухи. Заклади охорони здоров'я Миронівської громади забезпечені вакциною в повному обсязі. Вакцина виробництва Сполучених Штатів Америки, тобто вперше, да, нам привезли із Штатів вакцину, тобто вакцина дуже якісна. І всім діткам, які не доотримали щеплені вакцини, можуть звернутися в центр надання первинної медико-санітарної допомоги в лікарню, скажімо так, нашу, да, і отримати ці щеплення.
Як ви можете взагалі оцінити уже в Миронівці нас, у Миронівській громаді, ця акція, вона має позитивний результат?
Сьогоднішній так, результат ми бачимо, люди приходять, дуже багатьох цікавить, да, от цукор крові виміряти. Багато хто також, да, тут є такий розділ, це як вимірювання індексу маси тіла. Да? Тобто, ну, чи у людини чи є зайва вага, да, чи немає, чи є ризик. От, тобто цікавляться цим люди, да, підходять, вони спеціаліст їм вимірює цей індекс, то, ну і вже далі людина для себе робить висновки, да, як далі вести який спосіб життя. І також хочу зауважити, да, згідно там, де вимірюють артеріальний тиск, там також, згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, є ну, спеціальна така шкала для людей, да, яких, ну, певні ризики. Да. Тобто зараз в рамках того, що у нас двадцять дев'ятого вересня в Україні відмічали День серця, і, ну, скажімо так, місяць ця вся подія буде тривати. От, кампанія, да, приурочена Дню серця.
Така кампанія.
От, і тому слідкувати за артеріальним тиском це є дуже важливим, тому що е, від цього залежить робота нашого серця. Ну і серце, да, один із найголовніших органів в нашому організмі, без якого людина просто не зможе ну, існувати і жити. Враховуючи от цю кампанію до Дня серця, я хочу, щоб всі ваші серця вони були здорові і слугували вам довго і довго. Бажаю довгих років життя всім нашим жителям.
Як уже було відмічено, що разом із столичними фахівцями працювали і медичні працівники нашого центру первинної медико-санітарної допомоги. Вони надавали послуги по вимірюванню рівня глюкози у крові, проводили електрокардіограму та робили необхідні щеплення. Генеральний директор Миронівського центру Тетяна Войтюк наголосила, що такі акції дуже потрібні і виконують як профілактичну, так і важливу інформаційну функцію.
Ну, сьогодні такий гарний сонячний день. До нас е, приїхали з Київського центру. Захід, бачите, проходить активно. Хотілося, щоб люди були більш активно долучалися. Незалежно від укладеної декларації, запрошуємо усіх жителів громади виміряти тиск, почути інформацію про щеплення. На місці робимо щеплення і дифтерію, правцю, від ковід, вчать мити правильно руки. На місці робимо Е К Г, вимірюємо тиск, робимо аналіз цукру крові.
Хочеться побажати, щоб такі виїзди були частішими, люди були активнішими, інформація була в соціальних мережах, інформація була і на будинку культури. Три дні ця новина була. Хочу побажати кожному жителю громади бути здоровими і побачити нашу перемогу.
Одним із напрямків роботи містечка здоров'я було залучення до правильного способу життя і нашого підростаючого покоління. Дітлахи мали можливість оволодіти правильною технікою миття рук за допомогою фахівця. Як виявилось, це не така проста справа, як ми звикли думати.
Ми уявляємо, що це мило або антисептик, так? Ми беремо спочатку, мажемо одну, одну долоню об іншу. Маже, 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 маже. Потім інший етап називається кобра. Кладемо одну руку на іншу і тремо так добре одну. Змінюємо. Так, да, зверху іншу три. Добре трем. Наступне називається їжак. Складаємо, трем гарно між пальчиками. Трем, трем, трем. Потім краб. Складаємо крабіків. І отак раз. І трем нігтики, щоб наші пальчики і нігтики були чистенькі. Потім називається слон. Беремо палець великий і трем, щоб наш великий палець був чистий. Гарно миємо. Інший. Потім називається курочка. Беремо, щоб наші нігтики були чистенькі. Трем, трем, трем одну і іншу. І все, наші ручки чистенькі.
Візьмете, звичайно, водичку. До речі, хотілося вас як спеціаліста почути, наскільки потрібно правильно мити руки, наскільки це тоді убезпечує наше здоров'я.
Обов'язково миття рук – це є пріоритетом в інфекційному контролі, наприклад, в закладах охорони здоров'я. Також для дітей та батьків дуже важливо мити руки після відвідування туалету, перед прийомом їжі, після того, як прийшли з вулиці, після того, як мали контакт з тваринами. Коли ви бачите, що руки видимо забруднені, обов'язково треба мити руки з милом.
Думаю, що після такої інтерактивної форми навчання мити руки діти із задоволенням будуть виконувати всі етапи і навчать цього як своїх ровесників, так і дорослих. Звичайно, репортаж про подію був би неповним, якби ми не поцікавились думкою відвідувачів містечка здоров'я. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли на цю акцію?
Е, Мені цікаво було мій стан здоров'я. Зокрема, перевірила тиск, потім аналіз крові на цукор та зробила кардіограму.
Ви- Взагалі, от такі акції, вони необхідні?
Я думаю, також, е, що необхідні в зв'язку з тим, що не кожна людина може дозволити собі такі процедури, а так як ця процедура безкоштовна і в такому місці, що легко доступне, то я думаю, що кожен житель нашого міста може дозволити собі ці лікарські процедури.
Ну, я дізналася, що таке проходить в місті Миронівка. Здоров'я – це запорука нашого подальшого здорового життя. І, відповідно, турбуємося про здоров'я, турбуємося про націю, турбуємося про всіх.
Ви задоволені тим, що ви сьогодні побували?
Да, рівень обслуговування на високому рівні. Дякую всім, хто тут був присутній із лікарів, надали консультацію, ну, таку доступну, я думаю, для нас. Плюс дівчатка із Миронівської лікарні тут були присутні, ну, які теж надали кваліфіковану допомогу. Я їм дуже вдячна.
Будьте здорові!
Да, і ви теж. Бережемо себе, здоров'я – це найцінніше. І миру всім.